В цьому році ще не був в басейні, не купався. Якщо ви власник басейну або ви працюєте там і вам потрібна реклама, пишіть, я вам зроблю рекламу. <laughs> Я вам зроблю рекламу. Домовимось. Е, насправді, я не знаю, в Вінниці вроді вже скільки цих загро- з- ну, заміських комплексів з басейнами і так далі. Навіть в суботу не може знайти собі час. Чому це? Дві години піти відпочити, відставити телефон вправо, вліво, сховати його, щоб його не було перед руками, і е, провести час, покупатися. Ну, я думаю, це треба, це перезавантаження м- мізків і так далі. Отака от ситуація. Я в суботу, ні, в минулий тиждень я пішов на тренування. Тренування в мене з восьмої до дев'яти тридцяти. Я забув телефон вдома з пів на восьмої до одинадцятої години, бо я потім ще пішов по справам, з пів восьмої до одинадцятої я був без телефона. Дружина каже, я не знаю, як ти живеш в цьому графіку, тобі постійно хтось телефонує, постійно пише якийсь чат. Каже, просто ти, я, ну, каже, тебе вже люди шукали. Е, бо всі звикли, що я на зв'язку двадцять чотири на сім. Будь-яке повідомлення мені напиши, я відповідаю там моментально.